Дуже, буде довгий і дуже його зараз рубати зразу з локтя дуже важко. Значить, є проблема студентів, які не вчаться, є проблема викладачів, які є е, дві категорії. Перші, які є реальними хабарниками, які вимагають. Таких є не дуже багато, але такі є. Це там ще е, можуть бути старі комуністи і люди старої системи, які вимагають хабарі. Є друга е, категорія викладачів, які просто вже в рамках тої системи вони привикли брати, бо їм несуть. Відповідно, який у нас план дій зараз? План дій е, з того, що перше, ми розробили такі заяви, які зараз після цієї прес-конференції кожен студент буде нести до свого е, завкафедри, в деканат, в ректорат. Е, зміст заяви який, що я е, такий-то, такий-то присягаю перед громадою Тернополя від сьогодні, від сьогодні е, не брати, не давати хабарів в будь-якому випадку. Цю заяву мають підписати як студенти, так і викладачі. Тобто ми маємо домовитися, що, наприклад, ну, ми забуваємо все, що було. Так? Тому що, е, якщо подивитися, як то казав Ісус Христос, киньте в камінь, хто не без гріха. Так? Але ми маємо розуміти, що ми зараз починаємо будувати нову країну і має початися все поступово. Тому ми пропонуємо цю заяву підписати всім. І після цього, коли ці заяви будуть підписані, зібрані, почнеться реальний контроль за цими всіма людьми, які ці заяви підписали.